Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Я би хотів сьогодні записати відео на тему, які області України є найбільш схильними до атак в серпні дві тисячі двадцять третього року. Як ви всі можете знати, нещодавно, декілька днів тому, я зняв прогноз в прямому ефірі по областях на весь місяць, на серпень дві тисячі двадцять третього року. Так ось, найбільші загрози взагалі з усіх регіонів мені випадали саме на Запоріжжя та на Запорізьку область. Там були найтяжчі та найнебезпечніші карти. Тобто я можу зробити висновок, що по Запорізькій області може бути досить гаряче. Будемо сподіватися, що це все-таки не ЗАЕС. Про ЗАЕС я, може, зніму відео окремо, але принаймні карти такі дуже небезпечні, особливо по Запорізькій області. Тому Запорізька область посідає перше місце, на жаль, в топі серед усіх найнебезпечніших зон. Будемо молитися, щоб це не була ЗАЕС. Все одно, в будь-якому випадку. Далі на другому місці йде Донецька область. Там випадали дуже тяжкі карти терактів та тяжких боїв. Там можуть точитися надзвичайно напружені бої саме в серпні дві тисячі двадцять третього року. Донецька область посідає друге місце серед областей по напрузі та по можливих небезпеках ударів та атак. Третє місце посідає Сумська область. По Сумській області теж є досить великі загрози та небезпеки. Сумська область знаходиться в зоні підвищеного ризику можливих терактів, бомбардувань та підвищених повітряних загроз. Четверте місце посідає Одеська область і сама Одеса, там теж карти не є з найкращих. Тобто от, можна очікувати того, що знову можуть бомбити досить активно по Одесі, по Одеській області. І п'яте місце посідає Харківська область. На жаль, ці п'ять регіонів, ну, судячи, якщо аналізувати весь мій прогноз, вони знаходяться в найбільшій зоні ризику. Найбільша зона ризику атак, ударів та небезпек саме в серпні дві тисячі двадцять третього року. Тому я закликаю всіх та кожного, хто проживає там і взагалі хто там є, бути максимально обережними. Будьте обережні, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, моліться, і я вам бажаю від щирого серця, нехай у вас все буде добре. Нехай у вас все буде добре. Стосовно ЗАЕС, я думаю, я зніму відео окремо. А так, то я можу сказати, що по ЗАЕС так, дійсно, ситуація досить напружена. І на Запорізьку область, як на місце з найбільшими ударами та атаками, мені випадала одна суцільна чорнота. На жаль, на Запорізьку область, на мій, мій рідний край, тому що я сам народився в Запоріжжі. Так що будемо сподіватися на краще. Я бажаю всім гарного останнього місяця літа. Нехай у вас все буде добре. Бережіть себе.